З нами знову підкаст. Або подкаст, я не знаю, як правильно. Ліно, скажи, як?
Підкаст.
Починаємо. Скажіть мені, чи хочете почути, про що піде сьогодні цей подкаст? Нічого нового під сонцем, любі друзі. З вами знову Зеник і Ліна, і ми раді вітати вас на вже другому спільному випуску, у якому я тепер, як виявилось, постійний партнер цього дійства. Е, головна тема наша, як ви вже могли здогадатись, хто такий культуролог? Чого ви здогадатись не могли, це про горизонти, які ми вам сьогодні відкриємо. Реклами не буде, нас ніхто не фінансує, ми робимо це все на ентузіазмі. І я попрошу дослухатись до імені нашої п'ятничної гості Люда Баталова. Якщо ви не знаєте, хто це, ми вам зараз розкажемо, інтригу тримати не будемо. Попри все моє бажання.
Так, слухай, насправді я б не була проти якогось там спонсорування чи фінансування, бо, повір, на ентузіазмі ти недовго вивезеш. Добре, гаразд, тоді без усіх цих непотрібних речей. Ліна в студії, і сьогодні, як уже було анонсовано моїм колегою, говоритимемо про Люду Баталову. Отже, хто така пані Людмила? Це випускниця програми культурології УКУ двадцятого року, культурологиня, культурна менеджерка та віднедавна продюсерка документального кіно. У дві тисячі вісімнадцятому році співзасновниця кінотеатральної організації «Ми:медіатеатр».
Буде доречним сказати, що одною з головних справ Люди є документальні фільми. І вона, до прикладу, режисувала свого часу фільми про українське Полісся, його села. Та? Е, вже під час повномасштабного вторгнення у російсько-українській війні, е, тут я зараз буду цитувати, що вона е, з... Я забув прізвище, ім'я того хлопця, але, а, здається, з Сашком Брамою. Та, з Сашком Брамою вона їздила до кордону знімати, на вокзал знімати, мається на увазі до українсько-польського кордону <laughs> знімати, та на вокзал знімати, згодом на деокуповані території. І вони робили згодом з цього документалки.
Е, власне, більшість її проєктів, що пов'язані та з документальним кіно, це е, безпосередньо ці проекти, які йдуть від е, цієї кінотеатральної організації «Ми:медіатеатр». Як вже згадував е, Зеник, це, зокрема, було дослідження поліських сіл, і не тільки поліських, і загалом це були експедиції, скажімо так, з якоюсь та фольклорною екс- екс- експедиційною частиною.
Але, власне, вже з повномасштабним вторгненням проект повністю скерувався на тему війни, і тому останні випуски, які ми можемо бачити на їхньому ютуб-каналі, вони, власне, всі вже присвячені так повномасштабному вторгненню початку війни двадцять четвертого лютого. Зокрема, з таких е, найбільш, скажімо, відомих та або значимих е, фільмів, продюсеркою е, яких була пані Люда, це «Хроніки війни, любові та ненависті», і так само короткометражний документальний фільм «Сьогодні та завтра уроків не буде», де, власне, розповідається про школярів, які не станцювали свій останній шкільний танець чи танок, як це правильно назвати. Тому що е, їх, їхню молодість е, застала війна. Якщо ще, власне, заглибитись трохи та в проект «Ми:медіатеатр», то е, самі себе вони називають незалежним проектом, який постав на перетині таких явищ, як постдокументальний театр та документалістика. Е, і згадував, не міг Зеник згадати та Сашка Браму, тобто директора, оператора. Е, цікавим є те, що пані Люда, так, як культурологиня і культурна менеджерка, так само безпосередньо ми в медіатеатрі займає посаду кого? Проектного менеджера, асистента директора. І це є дуже важливо потім, коли Зеник, якщо він буде спроможний та згадати, підійти до цього головного завдання культуролога, або його таких практичних та можливостей працевлаштування, навичок. І одним словом, наскільки ми розуміємо, пані е, Люда Баталова є кінопродюсер, тобто постановник кінофільмів, але, м, власне, з такої більш менеджерської роботи, тобто вона здійснює ідейно-художню, організаційно-фінансову е, частину, що стосується контролю та до постановки фільму, створення плану, стратегії, щоб все було вчасно, щоб все виконувалося на своїх місцях.
І от як вона коментує свою справу з документальними фільмами, що, перш за все, зараз дуже велика вибірка цього жанру і дуже багато контенту. Чому? Тому що люди бачать актуальну тему і всі йдуть знімати на неї. І серед тої всієї величезної вибірки є, є велика потреба знаходити справді вартісний доробок.
Ось Зеник говорить, власне, про якісний доробок і про дуже велику вибірку, так, як нам, на що нас, власне, наштовхувала пані Люда.
І, в принципі, я тут погоджуюся, але тут, мабуть, може відігравати значення оця от гра слів, тому що ем, тут не так, як вибірка сталася, так, що начебто е, почали пропонувати, е, і так створився цей wide of range. З'явилася е, низка, так, варіантів, які можуть пропонувати документалі-, документальне короткометражне кіно. А це був, власне, бум цього короткометражок та документальних відео, тому що з початком війни е, воно вибухнуло в величезних кількостях, так, цих проєктів, які намагалися документалюва-, до-, докум-, які намагалися документалювати. Блін, ні, не так. Одним словом, які намагалися зробити та, цю певну документацію. І що ще, власне, цікаве про те, що говорив Зеник, та, тобто про якусь е, вартісність цього доробку, це прозвучала цитата, що м, в цих кейсах або справах нам варто працювати не так з контентом, як з самими історіями. Тобто, першочерговим в самому контенті, який ми продукуємо, є, скажімо так, сам посил, мотив, історія. І це, це, це важливо так, власне, враховувати, що для контенту як концепція отримання та якоїсь похвали ствердження, не знаю, цієї вартості, якості, лише за її існування у тій чи іншій цифровій якості.
Я завжди казав, що хороший друг пізнається в біді, та? А от хороший професіонал пізнається у викликах і випробовуваннях. Наприклад, чи можна стати хорошим хірургом, якщо тобі не попадались тяжкі операції? Швидше всього, ні. Чи можна стати хорошим архітектором, якщо тобі не попадались тяжкі випадки з аналізу ґрунту, на якому будується фундамент? Я думаю, що, чесно кажучи, теж ні, хоча я не експерт. Але з точки зору культурного діяча мають бути якісь випробовування, щоб той культурний діяч, культуролог став реальним чимось, та? От, до прикладу, як Люда Баталова. То які випробовування і виклики, каже вона, вона найчастіше зустрічала на своєму шляху?
Так, так, було таке питання. Е, і що, власне, пані Люда нам сказала, це те, що, по суті, відбувається кореляція, так, між проблеми значенням, тобто смислові проблеми і більш практичні, і смислові ідеї, це, власне, є консервативність ідей та поглядів, які в практичному вияві, е, що вони собою означають? Неготовність державних інституцій співпрацювати з громадськими секторами, неготовність приймати ідеї і абсолютно ніяк не йти на контакт. Власне, так, те, що е, говорила пані Люда, е, які в неї були цікаві стосунки з культурним державним, державним фондом, тому що, по суті, була запропонована концепція, але Культурний державний фонд України не зміг її підтримати через ось ці смислові і практичні проблеми, що є насправді дуже-дуже сумно.
А відповідаючи на питання, хто такий культуролог, ми маємо розділити роботу Люди в цьому етапі на два, точніше в цьому жанрі на два етапи. Перший – це знайти тему, на якій потреб... на якій треба зняти документалку. Тобто, ну, по суті, знайти, яке питання в суспільстві потрібно підняти. А друге – це зняти її якісно, або, інший варіант, знайти когось, хто її якісно знімає. Тобто це класифікація в ім'я того, що питання має бути підняте і питання має бути продане глядачу. Там ще на інтерв'ю було таке дуже цікаве і правильне питання до пані Люди, хоча, ну, як би часто воно зараз не звучало, та? Що вона вважає актуальним для української культури після повномасштабної війни? Я, е, я не був здивований тим, що вона сказала, тому що це те, що насправді зараз кожен розуміє, але вона сказала дуже правильну річ. Вона сказала, що треба піднімати питання реабілітації ветеранів. І це ще раз підтверджує тезу, що завдання культуролога м- навести акцент, сформувати суспільний дискурс. От і ми підходимо зараз до висновків, що якби культурологи жили в давній Греції, то вони були би тими людьми, які прикликали населення полісу до трибун, до майданів, до місць, де між собою дискутували філософи. І, власне кажучи, от хочу завершити такою гарною тезою, що культуролог – це той, хто має показати співвітчизнику темну сторону місяця. Тобто, ну і само собою так, щоб не злякати його тою темною стороною місяця, а щоб він захотів дослідити її більше. Приймайте такими, якими є. Дякую.
Україна, Україна, мій дивний атомний край.